Антон, скажи, будь ласка, де ти зустрів цю велику фазу війни і чому? Як так сталося, що ти опинився в той точці, де ти опинився? І де це було?
26 лютого ми виїхали з Харкова, бо наші батьки панікували. І, ну, от Андрія батьки, друга мого, панікували, і мої батьки панікували, вони казали нам виїжджати з Харкова. Мої батьки живуть в селі в Балаклійському районі, а його мама в Ізюмі. От. Ну і ми, власне, виїхавши 26 числа з міста, їхали до моїх батьків, але, типу, Ростовка вже була зайнята росіянами. І, власне, вони нас багато разів розвертали, зупиняли, там погрожували, і ми таким чином просто не змогли звернути до моїх батьків на Веселому. І, ну, так доїхали до Ізюма.
Тобто ви опинилися в окупації?
Да. Да.
І що було далі?
Ну, перші, зараз з часом відчуття часу втрачається, ну, не знаю, перші дні три, мабуть, може, чотири. Не було нічого такого, ну, місто було містом, потім ставало менше людей, менше машин, в магазинах менше продуктів було. Ну і, власне, почалися обстріли. Спочатку вони були такі, як за розкладом, ну, тобто вони там кожен день об 11 вечора починали, потім там щось о 12, о першій, о другій, або навпаки, тобто там о 9, о 10, об 11. Ну, тобто були обстріли. Ми ховалися в цьому напівпідвалі цокольному. Мама Андрія жила на першому поверсі, нам бігти було недалеко. От. І поки не було обстрілів, ми з Андрієм, що ми шукали бомбосховища, якось облаштовували побут навколо під'їзду, який там був, ну, намагалися принаймні. У нас...
А це багатоквартирний будинок був?
Да, це п'ятиповерхівка. Ну, ці от старі, які буквою Г йдуть. Отакі от. От. У нас було цинкове корито, ми там рубали дрова, готували їжу, от в цьому розпалювали. Це все було біля під'їзду. Ну і це так от перші дні. Ну, тобто ми були якраз в тій частині Ізюма, де, получається, воно яке через річку. Ми були в більш центральній частині, а росіяни вже заходили з, власне, з Ростовської траси, з Поворотки. І, здається, та частина, вона от швидше була окупована, а так як вони попідривали всі мости і залишився там напівживий пішохідний міст, вони не могли перейти до нас. І вони аж перебиралися, здається, 24 березня аж. От. Ну, так.
І ми з Андрієм, власне, певний час шукали змоги, ну, де знайти їжу, де.
А де шукали їжу? От просто цікаво. От де можна знайти їжу?
У нас було два варіанти. Перший варіант — це друг Андрія, який виїхав. Ну, тобто він евакуювався разом з сім'єю, але вони залишили собак вдома. І він попросив нас доглянути за собаками і там, в принципі, за хатою подивитись. Ми їздили, дивилися, ну і, власне, у них там був холодильник, електрики не було. Ми, що таке більш-менш свіже або придатне, або те, що не псувалося, брали. Брали консервацію, брали якісь крупи. Ну, але, власне, вони в певний час закінчились. Але у нас, як у курців, була проблема, у нас закінчились сигарети <laughs> на третій день. От, і оце проблема. Проблема була з сигаретами. І Андрій, так як він місцевий, він знав чи дізнався, де живе власник безакцизного ларька з сигаретами. І ми поїхали до нього в одну із цих вилазок на хату, і, власне, ми на мої там відкладені в кишеньку гроші останні купили блок сигарет оцих безакцизних. І спочатку, ну, ми подумали про те, що, ну, ми їх скуримо, і вони закінчаться, і гроші у нас закінчаться. І Андрій запропонував їх продати, мені було незручно. Я казав, давай хоча б так, щоб просто повернути гроші, а потім на ці самі гроші ми ще купимо сигарет. Бо гроші були, у всіх були гроші. І коли ми прийшли до своїх, сказали, що у нас є сигарети, нам просто почали у нас брати сигарети з націнкою і ще просили привезти. Ми так відкрили маленький бізнес. Ми продавали сигарети, але там була націнка, буквально у нас була пачка сигарет, ми купляли їх за 40 гривень, а продавали за 50. Ну, просто ми 10 гривень чисто тих от копитних. І ми їздили на велосипедах по Ізюму. Ми їздили в тій частині, де ми сиділи, і також ми перебиралися на іншу частину до кацапів, там, де, ну, теж люди жили. У нас були якісь відкладені гроші, і ми, в принципі, на ці гроші хтось із місцевих наших ходив на ферму, і на тій фермі міг за гроші купити там якісь копитця, щось от таке. Але в один день нам сказали, що на одному з блокпостів А там загалом стояли ЛНРівці, ДНРівці, бо це були не росіяни. У них оця болотна форма була отстойна і, ну, такого екіпіювання у них не було особливо. І хтось сказав, що на одному з блокпостів є цей ЛНРовець, який може міняти сигарети на продукти. Ну, ми, власне, так на нього і вийшли. Він нас зв'язав з їхнім кухарем з частини. І ми їм привозили сигарети. Там ми їм один-два блока привезли, вони нам пакет крупи. Звідки крупа? Естественно, не їхня крупа. <laughs> Крупа була там продукції Делюкс або просто в пакетах целофанових. Ну, тобто це були не фіксовані пайки, які видають військовим. Один раз вони нам дали масло і плавлений сирок, який був саме із Саратовської області. Оце було один раз таке. От,
А що вони вам говорили?
Та багато чого говорили. Намагалися зробити інформаторами. Це от коли вже вони повністю окупували Ізюм, були солдати в чорній формі, і всі були з ПКМами, всі ходили. У них було гарне екіпіювання, вони були сильно озброєні і, власне, казали, що ну, смотрите, вы тут, пацаны, шустрые, вы вот катаетесь туда-сюда. А вот, например, такая картина. Я вот Вася. Началась война, я пошел в ТРО, валил русню, а тут бац, русня зашла в город. Мне стало страшно, я пошел автомат, форму закопал, и вот там вот у бабушки пересиживаю. Знаете таких? Ми не знали. <laughs> Ми, естественно, і сказали, що не знаємо. Ну, ми, власне, і не брехали, бо це було найлегше просто ходити по блокпостах і не брехати, бо це все, що ми могли робити. Також один раз у нас віджали сигарети. Скільки ми разів проїжджали через блокпости, іноді нас заставляли роздягатися, ну, тобто показувати плечі, руки, ноги, татуювання, синці. І один раз просто там був скотський блокпост. Сказали: "Пацани, а що це у вас?" Ми такі: "Ну, сигарети". Вони такі: "А заделитесь пачкой". Ми такі: "Так ми людям веземо, у нас все пораховано". Такі: "Та що, ну ви ж не обіднієте" і так далі. Ну, в общем, ми з ними так от розмовляли, розмовляли, ну і врешті-решт ми віддали їм три пачки, аби просто не усугубляти цю ситуацію. Також, ну, які були моменти. Отой тип, з яким ми, в принципі, вийшли на контакт, він ходив і казав, що, типа, блин, лугафон не ловит. Есть позвонить, пацаны? Ми кажемо: "Ні, ні, нема, у нас телефони сіли, електрики нема". Вони такі: "Да, хорошо, ну посмотрим". Які ще такі розмови були?
<laughs> Якось.
А про, типа, ми прийшли освобождати, отакі от якісь були розмови, чи взагалі там було все пофіг?
<laughs> Ми прийшли освобождати, говорили якраз ті, які екіповані. Ну, тобто у них були такі наративи. Ті шнурки, які в зеленій формі стояли, таке відчуття, що їх палками просто пригнали. Деякі з них були прям такі, що, ну, у них на обличчі написано, що вони не хотіли там бути. Був один на тому же блокпості, на першому, Кот у нього був позивний, і він десь, ну, плюс-мінус наш ровесник був. Він ніколи не перевіряв паспорт. Ми йому давали, він брав і просто одразу віддавав. Ми навіть його, ну, підходили до нього, давали йому паспорт, він не з першого разу реагував на це. А були такі, що, власне, заставляли роздягатися, все показувати. А в мене тут татуювання сови від плеча до плеча. І причому як у гура, тільки без меча. Ну, просто силует. Я коли роздягнувся, вони почали розказувати, що а що за татуха, а розкажи, і так далі. Я кажу, ну просто татуха, це партак. Ну, мені було 18 років, я люблю сов і так далі. Ну, вони якось так, це оці розмови перед бійкою, коли бійки не буде. Отак, вони, ну, надо посмотреть, ну, вы тут будете стоять до выяснения обстоятельств, личности і так далі. Просили військові квитки, просили приписні, прописки, паспорти постійно. Що зараз було щось. <laughs> Одного дня ми, коли виїхали за сигаретами, нам назустріч йшло два ЛНРівця, чи вони такий якийсь імпровізований блокпост зробили, і вони нас спитали, чи входимо ми до якихось фашистських або націоналістичних партій. Ми похахакали, власне, і сказали, що ні. Ну і вони нам такі питання, тобто, каким-то фашистським, націонал-соціалістичним партіям, там, так далі. Ми кажемо, та ні, <laughs> ми навіть не знали, ну, чи є у нас такі і таке інше.
Тобто у них таке в голову було хорошо вкладене, да? Про фашизм.
Ну да, да, вони от у нас спитали про фашизм. Сміялися з нас багато. Ми коли виходили з дружиною.
Тобто, а чого сміялися?
От, щас скажу. Ми коли виходили з Ізюма, на цьому скотському блокпості, де у мене за татуювання просили, де у нас сигарети віджали, ми коли підходили, я взяв з собою всі документи, бо до цього моменту я не показував ні приписне, ні прописку, тільки паспорт. Вони не любили наші паспорти пластмасові, казали, що вони не котируються, ні хрена по ним непонятно вообще. От, я взяв всі документи, І коли ми вже підходили до блокпоста, вони всі такі хором: "Слава Україні!" Ми ж, естественно, просто кажемо "Здравствуйте", бо було страшно. Мені, чесно, не так за себе було страшно, як за дружину, і, ну, не хотілося цього робити. От, і вони ж от это вот: "Хто не скаже, тот москаль, а хто скаче, тот дебіл", да, і от такі от розмови йшли, і ну, отак було. На одному з блокпостів, це ще один із перших блокпостів, я сказав, що я актор театру ляльок. І <laughs> навколо нас стоять ці 10 солдат з автоматами, і їх старший каже, що актер театра кукол, борода клеєна, да? І всі починають сміятися, а нам не смішно. <laughs> Ну, от такі були ситуації. Так зараз.
Багато забирали людей якихось, про яких ти знав, з дому, з вулиці, які зникали, чи хоч, ну, щось про це в окупації було отак на слуху?
Неподалік від нас, де ми мешкали, був місцевий ізюмчан, у якого був генератор. Від початку у нього був генератор, і він качав воду. Ми до нього ходили, брали воду. Він від початку працював як хто що дасть, бо він кудись їздив, купляв бензин на якійсь заправці. Він міг це робити. Потім він просив по 50 копійок, а потім, коли росіяни зайшли в місто, вони спочатку до нього прийшли. А, у нього ще була дружина, яка вимагала 100 гривень за 100% зарядку телефону. Оце от був прикол. Дуже сильно подобалось, що за літр води 50 копійок, а телефон зарядити 100 гривень було. От, і до них одного дня ж прийшли солдати, і на наступний день він пропав, цей мужик, який воду качав. Його не було довго, може дні три не було. І потім він з'явився, він щось ніби казали, що він був прив'язаний до мосту, у нього висіла табличка «Я наживався на человеческом горе». Він був побитий, у нього були там поламані ребра, пальці, руки, ноги. І з того дня, здається, він там видавав фіксовану кількість води на людину. Ну, от така історія була. Ми, поки сиділи, я зустрів свого односельчанина, і вони розказували, що росіяни заходили і шукали атовців. І в їхньому будинку жив атовець. І причому вони прийшли і знали, що він там. Вони знали, що в нього є зброя, вони знали, хто, що у нього є, хто він такий. От його шукали, але забрали чи не забрали, не знаю.
Односельчанина, це причому я познайомився з цією людиною вже задовго, як ми вийшли. Із Савинець чоловік, він теж був в Ізюмі під час окупації, і він колекціонував зброю, ну там холодні ножі, яку-небудь вогнепальну зброю, у нього все були дозволи, у нього все на це було, але його, власне, забрали, конфіскували, якби, <laughs> все, що у нього було. І це він розказував, що він сидів на підвалі і його били. От. Така історія була. Ну і, власне, його відпустили і його зброю йому не віддали. Це от савинчанин, чоловік.
А чому ви вирішили йти?
Ситуація загострилась.
Що це означає?
На блокпостах нас все частіше, ну тобто, коли ми проходили блокпости, то там раз через раз у нас питали приписні, питали прописки, якісь там уточнюючі питання про військових. Ну тобто ми рідко спілкувалися предметно. Так, паспорти показали, що в рюкзаках, що в карманах, нічого нема, ідіть собі. А потім просто все частіше вони питали про приписні, вони питали про прописки, вони питали, куди йдемо, звідки йдемо, що веземо, що несемо, все більше перебирали, ну, якось шукали це все. Плюс склалася незручна ситуація, я ненароком посварився з місцевим, просто з місцевим мешканцем. І він так сказав, що типу, ну ты ж видел, я там с парнями сидел в форме. Вот. Ну они ж тоже видели, что вы тут ездите и так далее. Ну типа я бы мог с ними поговорить и так далее. Я кажу, так що ти мені погрожуєш зараз? Він каже, ні, ні, я ж не угрожаю, я туда сё. І, власне, ця ситуація просто стала таким дзвіночком, що ну, ми не місцеві, ми нікого не знаємо, окрім Андрія і його мами, власне. Це так були найближчі до нас люди. І, знову ж таки, я не міг якби взяти на себе провину, щоб щось сталося з Настю через мої, так сказати, вибрики. Ну, так от відбулося, і плюс обстріли стали частіше не з того приводу, що коли росіяни сиділи в місті вже прям, ми чули тільки виходи, і іноді щось прилітало назад. І, власне, з кожним днем росіяни сиділи в місті, а прилітало вже по ним. І нас з Андрієм мало не вбило, вообще дивом. <laughs> І ми, власне, Ну, подумали.
А що сталося?
Ми коли приїхали в цей будиночок, куди ми їхали за собаками доглядати, там перед домом сусіднім стояв «Жигуль». Ми заходили в калітку, там будинок, двір. От, Андрій поїхав за сигаретами, я пішов собаку годувати. Потім ми зустрілися, стали, покурили. Я так сказав: «Боже, поможи, Боже, поможи, Боже, поможи». І ми стояли, курили. І тут Андрюха згадує, каже, а там казали, що є буржуйка. Може, вона нам знадобиться, може, ми її якось до під'їзду дотягнемо. Я кажу: «Да, я знаю, де буржуйка є». А це був такий найголосніший день, що і росіяни часто стріляли, і щось іще назад прилітало, гелікоптери літали. От. І ми заходимо за будинок. Я відійшов, ми подивились на буржуйку, буржуйка була негодна, нічого з нею робити не можна було. Я відійшов в туалет. І, власне, в певний момент ми почули прильот. Ну, прям, що от зараз прилетіло, і я дивлюсь перед собою, на город падає така стіна пилу, піску, сміття всякого. Я вибігаю в двір, нічого не бачу, бо там все в пилюці, я не бачу Андрія, але я його чую, що він мене кличе. Я йому кричу: «Біжимо в погріб», ми залітаємо в погріб, сидимо. Потім ми вже коли вийшли, від «Жигуля», власне, залишилось тільки от капот, виходить. Я вже про це думав, що фактично ми, якщо б ми не пішли дивитися на ту буржуйку, ми б ото виходили до калітки, Андрій би зам'явся трошки перед виходом, потім ми встали, подивились по сторонах, і два трупа фактично могло б стати. Ну, насправді там багато було таких моментів, що... Але цей такий найяскравіший був. А також дуже багато вони почали ганяти техніки по саме тим місцям, де ми були. Ну, тобто там їздили і Урали, і БТРи з речами всякими, і ці солдати з валами, з вінторезами їздили і так далі. Ну, тобто вже підвезли таких мощних. І, власне, в день, коли ми виходили, вони якраз по пішохідному мосту колоною от йшли, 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 йшли. Ну, було зрозуміло, що так, атмосфера напружується. І того треба було виходити. <clears throat> Бо наші односельчани, з якими ми зустрілися в Ізюмі, вони вийшли в переддень, і ми дізналися, що вони дійшли. У нас був зв'язок такий маломальський. Я міг подзвонити своїй тітці в Німеччину, а вона через інтернет могла дозвонитися до моєї мами, бо у мами не було зв'язку, але був інтернет. Ну і ми отак от спілкувалися, що односельчани дійшли в село, і ми, власне, вийшли. Отак.
А як ви виходили? От як виходять?
Пішки.
А що це означає? Ну от ви встали і що?
Ми вийшли вранці. Ми запаслися, власне, сигаретами про всяк випадок. Взяли якісь гроші, трохи їжі, одяг. Ну, власне, всі речі, які у нас були. У нас були ще клунок з котами, цей корзинка і собака. І ми пішли, ми йшли тими самими маршрутами, якими з Андрієм їздили. І ми йшли, ми йшли, ми знали, що нам треба вийти на ростовську трасу і просто йти по ростовській трасі і в певний момент повернути ліворуч і знову йти. Безмежно довго йти і дійти так до села. Ми просто йшли. І йшли так, як ну, на нас навіть ці росіяни дивилися як на божевільних, бо ми вже коли вийшли на трасу, вже ми вийшли з міста, і буквально там, я не знаю, кілометра через 3-4 хтось з місцевих їхав на машині. І вони їхали в село до себе. Вони нас підібрали і довезли буквально, ну, туди, куди їм треба було повертати. А там був найтакий масованіший російський блокпост. І ми, коли, власне, там вийшли, ми взяли з собою все. У нас були телефони, у нас було з Настею два ноутбука на двох, власне, всі наші документи, собака, гроші. Ну, ми все несли, але походивши по цих блокпостах, я зрозумів, що треба шукати найстаршого, а з іншими не треба розмовляти. І тому, коли я вийшов з машини, мені ж зразу: а показуємо телефончики, ноутбуки, я да-да-да-да-да-да, і пішов шукати головного, кажу, так і так, ми йдемо, нам нужно йти дальше. Вони такі: куди? Я говорю, ну, на Веселе, кажу. Веселое, знаете? Вони такі: ну да, это 40 километров отсюда. Я кажу, ну да, нам туда пішки йти. Такі: так що ви стойте, ми сейчас вам тут евакуационный рейс остановим. Я кажу, та ладно, ми підемо пішки, нічого, якщо що, самі вловимо. Вони такі: так траса та обстрілюється. Я кажу, та яка різниця, ну, господі. І ми пішли. Ми просто пішли в тупу. Треба бути тупим для того, щоб таке робити. Ну і ми, власне, йшли. Ми, здається, десь півшляху пройшли і нас знову підвезли. Це було просто диво якесь, що ми знову натрапили на машину, і вона їхала саме туди, куди нам треба. І ми таким чином їхали, але от на Веселому був блокпост, де підійшов цей старший, подивився наші паспорти і поклав в карман. Я кажу, а що ви робите? Чого ви мій паспорт в карман? А що, нельзя? А що, ніхто так не делал? Я кажу, вообще нет. Ніхто вообще з ваших, кажу, так не робив. Він каже, ну, а мені так захотілось. І все. Ну, власне, вони щось там постояли. Він по цій рації накручувальній щось там спитав, йому нічого не відповіли.
І ми поїхали далі. І ми доїхали до Савинець, і вже звідти ми... І буквально там вчора, позавчора, як ми виходили, росіяни виїхали із села моїх батьків і підірвали міст між селами. Того ми не могли прям дойти до них, але ми, коли прийшли в Савинці, ми зв'язалися через інтернет з ними і на човні ми перепливали річку там, де кацапи не бачили тої річки. І так ми дійшли до моїх батьків. От.
Які були вже на території підконтрольної нашій?
Ну, це було більше сіра зона на той момент. Але так, там це були наші. Тобто мої батьки підприємці, і ми якось всіляко допомагали хлопцям, як коли вони до нас приїжджали, ми їм то баню топили, то воду набирали, то в магазин вони заходили, щось брали. От. Ну, хлопцям ми допомагали.
Скільки ви всього пробули в окупації?
У мене з математикою погано. З 26 лютого по 2 квітня. 2 квітня ми вже вийшли. Ну, трошки більше місяця, виходить. От. Ну, власне, <laughs> ми і у батьків сиділи в сірій зоні. Так ми сиділи у батьків, а кацапи сиділи в сусідньому селі. І вони буквально винищували от Залиман. Ну, власне, там від Залиману вже майже нічого не залишилось. Школи нема, будинку культури нема, сільради нема, хат нема, людей нема, нічого нема. Отак. Ну, це була не окупація, це було винищення вже у батьків, коли ми сиділи. То ми і від батьків, і потім батьки до нас поїхали у Харків. Ми вже у Харкові 12 травня ми приїхали у Харків 22-го року.
Скажи, будь ласка, як на твою думку, що має статися, щоб українці могли хоча б якось предметно розмовляти з росіянами на цю тему? Не пробачити, наприклад, а хоча б якось говорити, що це має статися?
Говорити на тему війни?
Да.
<laughs> Я не знаю. Я розмовляв просто з цими солдатами. Здається, з найвідбитішими, які просто в них є, це хворі люди. Я фактично просто, ну, люди, які це розуміють, вони не будуть вести діалог. Все, що вони будуть робити, це якось виправдовувати себе або вибачатися, а всі інші, ну, це хворі люди. Люди, які підтримують цю агресію, просто я відверто не розумів, що я такого зробив. Бо До 25 травня 22 року я розмовляв російською. Я цього не приховую. І я розмовляв російською, я розмовляв з ними однією мовою, але чомусь я був для них ворогом, чомусь я мав перед ними роздягатися, чомусь я мав їх боятися, чомусь я мав їм показувати свій паспорт росіянам, навіть не нашим поліцейським, наприклад, яким я ніколи в житті паспорту не показував. І ну, які можуть бути виправдання цьому, що приходять до мене невідомі люди, і я маю чомусь їх боятися. Тому предметної розмови тут взагалі не може бути. Я не знаю. Я не знаю, як з ними можна розмовляти.